І цими вихідними під відкритим небом в пабі «Хмільний Патрик» відбувся рок-фест. Всі охочі мали змогу насолодитись живою музикою та оцінити творчість як вже знайомих миколаївських гуртів, так і гостей з інших міст.
Драйвова музика на березі Південного Бугу. Вечір обіцяє спеку.
Два шалених дні під ритми рок-гуртів. Лагідні вуса, Фонталіза, Сіноптік, Восьмий, Good Life та Чері Мері. Їх музика – свіжий подих на українській сцені і не лише. Майстерність виконання визнана далеко за межами нашої країни. Так, цього року в Німеччині Сіноптік завоював звання найкращого молодого гурту у світі. Драйвові гітарні акорди ще раз нагадали, як має звучати гаражний рок. А в захваті від фесту залишилися і поціновувачі музики, і самі виконавці.
Привет, Николаев! Был офигенный фестиваль.
Крутой фестиваль. В Николаеве не делают такого, кроме этого.
Классно.
Был в том году.
А до этого не было, то есть Хмельной Патрик, молодцы, ну, респект.
Молодцы.
Да, спасибо, сделали такой взрыв вообще, двухдневный насыщенный фест с участием замечательных команд. Вот вчера играли, Фонтализа играл восьмой, сегодня Синоптики, друзья валят наши замечательные. Да и мы отыграли просто на большом удовольствии, с такой хорошей публикой, в хорошем месте, на хорошем звуке. Так что дай бог и в следующем году Патрику такие замечательные фесты проводить.
Основною аудиторією була енергійна молодь. Серед присутніх люди різних професій. Наша знімальна група знайшла і колег по робочому цеху.
Що можеш сказати взагалі про концепцію проведення ось подібних заходів?
Ну, особисто мені подобається концепція безкоштовних концертів. Ви можеш прийти, і тебе не змушують нічого купляти. Тобто музика, вона 100% вільна. Як в інтернеті, тільки доводиться вставати і йти, замість того, щоб сидіти вдома.
Цей рок-фест ще раз підтвердив думку, що старий добрий рок-н-рол в усі часи матиме прихильників та право на життя. Проте, щоб тебе та твою музику почули, потрібно докласти зусиль.
Молодые таланты есть, но как бы как-то их меньше стало, чем раньше.
Организовываться, пиариться, вылазить на уровень, вылазить на фестивали, договариваться с клубами, ехать по Украине, не закрываться в Николаеве. Ну, максимум приложить усилий, чтобы их творчество не осталось замкнутым в одном городе.
Надо активно именно долбить, именно говорить, что мы классная группа. Играть, ехать, и тогда все будет.
Алла Жигадло, Андрій Заворотній. Спеціально для ТНМ.